Буде, ми хочемо, щоб у нас були сувеніри. От, наприклад, ви йдете десь в гості, діти, можете зробити такі свої чарівні писаночки і покласти такі, ну, я гадаю, чарівний е, цей кошечок. Зробила я кошечок, так якби з витинанкою, один такий, я можу, бачите, він такий,
Правда, якщо йдете до хрещеників, якщо у вас є, у вас ще нема
Ми раз, два і
такий.
хрещеників.
їздимо.
І зробила я кошечок, ми, до речі, будемо такі з вами робити. Бо цей трошки легше робити. Чому? Бо ту витинанку не треба вирізати, голову морочити.
Ага.
Зробимо ми, дітки, такий кошечок, дасть Бог. Ну, я придумала, сама мережу обрала. Я вам... О, дайте, будь ласка, мені, бачите, я оці тарілочки сюди, будь ласка. Тарілочки. І ж там ще одна, і там десь є янголи ще лежать. Янголи ось там.
А, це треба кошики склеювати тепер, так?
Так, так, дивіться. Я замість цього мережива, кому дам такі стрічечки приклеїти. Клеїться, діти, все буде клеїтись на П В А. Тільки я вас дуже прошу, не мастіть, щоб воно було мокре. Отако, раз, два, три, чотири. В чотирьох місцях трішечки і приклали, воно чудесно приклеїть. Чуєте? Бо через те, що буде відбивати колір. Чуть-чуть тільки клею. Дивіться, приклеїте, а лишнє, лишнє по краях обріжете, чуєте?
Коротше, спочатку в кінці приліпили.
Зразу не клею. Отако.
Буде гарячий клей був тобі зразу.
Я спеціально чуть більше робила, щоб вам вистачило. Ось так, бачите? Ось. Так, що на рахунок цього? Далі. Як склеїмо, прикле... кожному дам такого метелика, кожного, кожному дам таку гілочку, ну, в мене їх просто небагато є. Кожному дам таку прищепочку і, на цю, і кожному дам бедрика. Ну, таке продає. Бедрика дам, знаєте таке, так? Ось бедрик. Кожному дам ще таку, що? Такого зробила я бантика. Ну, дівчатам не вистачить, то вже ми...
Степаніна, то потім, вибач, я тебе переб'ю. Давай клеїмо спочатку кошики, їх треба склеїти.
Ну, то ж почекайте, я розкажу. Дивіться, отак причепите. Зараз що? Кожному я роздаю
Прищепку я би. І мені візьму.
сонечко. Прищепку то вистачає на всіх.
Так, доцю, підеш в садик і, і, і зробиш собі прищепку.
Давай то, мабуть, положимо.
Добре.
Що, будемо одного мусору
Кому який колір, кажіть?
Всій самій маленькій дитині дайте прищепку.
робити? Це нам на чай тут поставити його чи ні?
Так, на, я.
Чекай.
На, Ярику дай тоді червону.
Ми тут будемо його робити?
Так, ще, ще мої, на тобі.
Давай, давай, давай. Там ще три,
А дівчата з
Чи який тобі?
чотири, чотири
хлопцями
Червоний.
даже.
Хай буде такий.
Да.
Чотири. Раз, два,
А ти який хотіла?
Вже посуду.
три.
А ладно, Голубий?
Чекай, чекай, потримай ще.
Помідори.
Чотири.
Хоч то е,
Ні.
Хочете, хочете робити?
поміняємось.
А, да?
Ні, ні,
Хочете робити мені?
Ні, вона просто
дітям не хватить.
Хватить.
якось.
Не хватить, зараз як хтось один з них піде, то
Аня,
Так, це я придумала сама, зразу кажу.
треба робити.
Оце я розграф, ну, маю на увазі, що
Степаніна,
Я думала, що вже
е,
одного клеїш ти,
бачила, як вона
величину.
я йду по них.
Я не буду клеїти.
бігала кудись туди.
Я стимулюю, я покажу як. І допомагаю кожному.
Аж, аж.
Федоріна. Я вже склеїла. Так. Зараз прибіжить.
А, тих кликати.
Почекайте. Знаєте що, хто...
Ну, бач, дітям що цікаво.
Тепер, мої хороші, дивіться, тут є розмітка.
Бігати.
Бачите? Ви по цій розмітці поки що в цю сторону загинайте. Я розумію, що це буде навпаки, але побачите, що я буду робити. Бачите, що я роблю? По цій розмітці. Просто буде легко на другу сторону загинати. Отак. Бачите? Тільки так притискуйте добре.
Я загинаєш?
Ярик, дивись, сонце, отако, бачиш, зараз Степанівна загинає.
Отак. Отак.
Я тут ще
Так. Все по- там, там олівець добре втиснула я, він мусить гарно рівчик зробити. Так. А тепер, мої хороші, якщо ви класно загнули, тепер робите це все навпаки. Бачите?
Слухайте, а є лишнє?
Просто що так легше, розумієш, ти не бачиш, що ти загинати будеш.
О.
О.
Ще одну треба, Степанівна, ні? Ще одну.
Все получилось.
Ну є, ну на, на.
Давай ще одну, ще малий всі.
На.
Але я не знаю, чи вона де та Юра?
Де вони всі були?
Кому?
А?
Так, дітки, дай я буду ще раз показувати.
А тепер ще,
Встаємо.
На, Аня.
а тепер ще Ані бракує.
Ну, а я не маю сонця.
На, Аня.
Що вже всі роблять?
Та буду бігати. Будемо зараз допомагати всім.
Ні, не бігати, просто я для своїх
Все.
Так, дітки, дивіться, взяли в руки те, що я вам дала.
заказувала стікер. А ти ж не казала. Я ж тобі казала, що буде майстер-клас, що приїде Степанівна.
Заготовки наші, отакі дітки у нас будуть кошечки, бачите?
А я звідки знала?
Хто прибіг?
Я ж тобі казала.
Ну, то ви мені казали, а я звідки знала, що ще щось таке буде?
Дітки, бачите, у вас тут є лінії намальовані, бачите? Малоші, ви по цих лініях загинайте, діти.
То нічого, там є цього, там ще десь вирізала, а
Щоб ви
Аня, дай сюди.
тобі ще
бачили лінію. Отак.
Ходи до нас сюди.
Зробіть, загинули.
Сюди, сюди, сюди.
Чуєш? На
Тут.
Другу, другу
другу суботу чи коли
Ти що, ходи сюди,
сторону.
там з ними
Дітки,
вони теж хочуть
візьмеш
бачите, лінія, щоб
робити, вас
виріжеш,
була видно.
забрали
Бачиш, сонце?
зробиш, і вже вся проблема.
Загинай. Загинай, щоб було лінію видно.
Що я там?
Мусите доганяти, дівчата. А чого ви не позначили це? Ну тепер, як буде, так буде.
Я не вмію.
Ага, для твій садочок.
Отак. Я не знаю.
Отако. Хто, дітки, загнув, так тепер робимо це навпаки.
То пошли.
Розумієте, щоб нам добре було видно, де загинати.
Навпаки.
Чуєш, більше стола нема?
Давай, сонце, покажу тобі.
А?
Що нема стола? Ні- Нічого більше нема.
Ні, нема.
Ви вже так чи
Дивися, раз зробили, Степанівна.
Яна.
навпаки?
А.
Дивися, дивися, Соломія, як
Типа в іншу
Воно,
дивися,
сторону, да?
бачиш, як вона загинає?
Влада робив. Бачиш?
Слухай, хай вони собі загинають, бери свої, свої, ставай з ними
Загнула все.
А, понял.
отамо десь, щоб стіл було, але вони не стануть.
Знаю. Вперед.
А тепер назад, щоб лінії ховалися.
Або на лавці.
Просто я спеціально так робила, щоб...
Показую, як робити.
Ну, на...
Їм зараз надоїсть все.
Хто там гонить? Так.
Вони зараз замучаться і все, і ми нічого не покажемо.
Ану, дітки. Дивися, Влад, а тепер дивися, дивися, Соломія, а
То ще ж буде з бісера.
Ну, а ще
тепер я навпаки це
А ще
бісер.
роблю, щоб лінії поховалися.
Маша буде, ні?
Ну, Маша, я, я ж хотіла
Тепер це нас...
Щоб
вийти на вулицю,
Дивися.
лінії поховалися.
бо капець. Я тобі кажу, діти вже помирають.
Ще раз це все робимо,
То що, там трохи
А, оце во?
Степанівна.
вітер, воно зараз буде такого і все буде
Я
Бісер, що
літати.
спеціально, щоб голову не морочити і не було лінії з іншого боку видно.
розбіжиться? Ми насипемо воду, дивись.
Так. А тепер, сонце, бери все, все
Куди він розбіжиться?
Діти навпаки вийдуть на вулицю, вони
навпаки робиш.
Типа отут лінії
Сюди загинай все.
захочуть бігати.
заховати, так?
Мені так здається.
Бачиш, щоб лінії не було видно.
Так має вийти?
Невже виганяють,
Я не знаю, що робити.
Давай, загинай, давай.
ви за ними ходите туди-сюди?
Ні, я їх спеціально виперла, вони вже посиніли, вони вже все.
Ну, а ти бачиш, отак.
Вони кажуть, ні, не холодно, не холодно, але вже холодно.
А ти не, не по лініях робиш це.
Все. Ну.
Так.
Так має вийти, да? Так має вийти?
Ну, теж йди погрійся, сонце.
Влад, бери, до, до, до загинай свою.
Будеш ти сама холодно.
Напевно.
Угу.